Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Всі з попередніх відео бачили, що я переробив свій повітряний фільтр сухого типу і підняв нього вище. Ось так він тут виглядає. Є відео на каналі. І дуже багато хто там писав в коментарях, що як правильно його, як часто чистити його потрібно. От, і одна людина підказала мені, що є датчики загрязненості повітряного фільтра. Ну і став я моніторити ці датчики і знайшов ось такого на Prom.ua. Він то лі беушний, то лі десь на складах якихось лежав. Він такий якийсь, видно, що вже старенький. Але факт в тому, що він працює і ціна його всього 95 гривень. Зараз відкриємо капота, давайте покажу, як я його поставив. Ну і ось так я його отут поставив. Зняв оцю заглушку, тут їх, бачите, ось одна, друга, третя. Так як двигун, видно, універсальний цей КМ490 ВТ. І взяв ось, приварив гаєчка, гаєчка сюди підійшла з мілкою різьбою із шатунного болта Москвича 412-го. Варив, був тільки ґрунт, чорної фарби не мав, то я його так. Ось бачите, там така міленька різьба пластмасова. Можна під шланг, можна під різьбу. Ось так воно виглядає. І ось зараз покажу, як він, якщо заб'ється, то як він буде виглядати. Просто ось до себе потягнув, воно ось так по кругу червоненьким засвічується. І тако скидається. Щолк, воно там защолкнулось, все. Є різні з різними ступенями, більш такі точніші, ну там вже цінник набагато дорожче. А це самого бюджетного, якого я знайшов. В принципі, його більш як достатньо, цього датчика. От, і ось таким ключиком-рачком, так як там тут вузенькі грані, підтягуємо його. О. І ще одне допрацювання зробив, так як Валентин з татового гаража поставив тут екран на фільтр. Зараз також покажу, як він виглядає. Ось бачите, там, щоб отут при заборі повітря, щоб отам не забивалось напроти труби, а щоб розподіляло. Ось так банка з-під шпакльовки, це Валентин підказав, і він же ж мені і вислав саму цю банку.
До речі, фільтр чистенький, вже трошки був там жнива і по пилюці їздив. Ось бачите, отак. Там зазору вистачає, щоб та частина також працювала фільтра. Отак банка з-під шпакльовки. Ножницями вирізав і на три блошки прикрутив. Так як у Валентина менший корпус, це його прижало там, а в мене не прижимало її, вона б бубоніла б. То довелося робити так. Ось такі доопрацювання очистки повітря в скауті я провів. Я, в принципі, допрацюваннями цими задоволений. Ось будемо копати картоплі. Хоча цей рік дощі пройшли, я думаю, пилюки лишньої не буде, але ще за місяць воно може все висохнути. Ну і побачимо, як буде справлятися цей фільтр. Поки що все там чистеньке. І сам фільтр ще, бачите, не забився. І всередині в колекторі, коли цю кришку відкручував, пальцем провів, там пилюки взагалі немає ніякої. Так що доопрацювання таке рекомендую. Всім мирного неба, до побачення.